Таких людей, серйозно. Воно сам перед себе не поважає і нікого. Бо якби людина себе поважала б, ніколи б дурі не писала б. Ось. Так що ось таке діло. Чекай, бо на вухові кліщ є. Черниш. О. Ну, то ж кажу, що є. Ще один є. Чув? Постій. От, бачу кліща. Ну ти що, глухий? О, що? Ага, Любка обідала, за вухо брала. Ого, ого. Ого, ого. Оля, Галина, доброго ранку. Галина, красивые у вас детки, особенно Наталочка, ви всі супер. Дякую, Галинко. Дякую. Всі діти, всі гарні. Ось. Ну, ви що, подуріли, жвачки поставали жвати, а я буду мерзнути, ну пішли пастися. Шоколадка, бігом. Що, показилися чи що? Пішли сюди на той бік, моє тут трошки попасеться. Ходіть сюди. Так, Ольга, дівчатка, нашого Костюка уже сьомий місяць, як нема новин. Але ми не втрачаємо надії і чекаємо. Троє синочків, одному із них 2 місяці. Леночку підтримуємо, як можемо. Віри не втрачаємо. Слава Україні! Героям слава, Олю! Хай Бог дасть, щоб він якнайскоріше обізвався. Може, він де в пліну, немає як зв'язатися. Дай Бог, щоб все було добре. Хай Бог береже всіх і посилає всім міцне здоров'я і скорішої нам всім перемоги, а її сили і здоров'я, і терпіння. Ой, це дуже тяжко. Ну, от нема де скакати, тільки мені по плечах. Таня Козак, чи в тих писак дітей нема, чи все ідеально вдається? Я ніколи не розумію. Таню, це такі пишуть, які в себе в сім'ї пуття толку не мають. Я в тому стрімі розказувала, як мені одна писала гадості, а потім сусідка її мені скинула відео. То вона мене обізвала, хто знає як, та писака, що я їй написала, що хай себе прибере на кухні. Що де стоїть, я їй сказала і написала. Ось. То вона мене обізвала, ось, що звідки я знаю. Ось так.
Так що оці, що саме більше пишуть, то колись моя баба таку приказку казала. В гної стоїть під самий пуп, зубами чухається і хоче розказати, яка вона чистьоха вдатна. Ось так. Ксюха, Люба, доброго ранку, доброго ранку. Лучше сестри, лучше є сестри. Слава Україні, героям слава, Людмила Красню. Доброго ранку, Люба, доброго ранку, Людмилко. Як там у вас справи? Що там ви вже? Пішли, кози, сюди. Ходіть. Ходіть сюди. Вже всі городи посадили, все зробили. Як там у вас справи? Галинка Рудова, доброго ранку всім друзям, мирного сьогодні здоров'я, міцного сьогодні здоров'я. Всім друзям мирного ранку. Сьогодні здоров'я, душевного тепла та гарного настрою. І вам, Галиночко, всього найкращого. Тамара, гарного дня вам і вам гарного дня. Юля, Ксюша, привіт. Юля, Галина Рудова, привіт. Тамара Козачишна, Оля, привіт, тримайте, потрібно. Оля, тримайтеся, потрібно вірити і надіятись. Так, тільки так. І все Бог дасть, буде добре. Дасть Бог, і в скорому часі він обізветься, і все буде прекрасно. Пішов від мене. Пастися, йдіть. Ого-го-го. Не буду я чухати більше, сказала тебе. Йди звідси. Киш. Ого. Галинка, Юлічка, мої щирі вітання. Богдан, обличчям до нас.